Ліктьова планка. Дуже класна вправа на прокачку преса, але є один дуже важливий момент. І це залежить від того, ти хочеш прокачати витривалість свого тіла, хочеш пропрацювати волю, хочеш пропітнітися, хочеш зробити кардіо, чи ти реально хочеш зробити сильним прес. І в залежності від твого запиту це взагалі дві різні планки. Ніби положення те саме, але сам сенс відрізняється. Я сам брав участь в змаганнях по воркауту, ми тримали планку на ліктях, я тримав тридцять сім хвилин, друзі, але там задача була протриматись довше всіх, а на техніку було, так скажемо, ніхто не дивився на те, як сильно ти напружуєш м'язи, люди просто дивилися, щоб було якби положення планки. І я хочу тобі запропонувати реально силову гімнастичну планку і розповісти тобі про всі основні моменти, точки уваги і наскільки сильно реально має бути напруженим твоє тіло. А також, ну і бонусна ще планочка для професіоналів від мене далі наступні дві хвилини.
Дивись, уважно. Ось це, скоріше всього, та планка, яку ти звик бачити. Але ми зараз робимо не цю планку. Носочки витягнені. Ми дуже сильно, дуже сильно виштовхуємо спину горбом, округляємо. Максимально пікове виштовхування себе вгору. І тут є такий момент, що ми сідниці. Затискаємо сідниці, напружуємо ноги і опускаємо таз вниз. Таз максимально внизу, спина максимально вгорі. І ми як ніби ногами тут тиснемо дуже сильно в підлогу, ще сильніше протискаємо прес і починається тряска з першої секунди. І дихаємо. Сідниці мають бути як камінь. Все тіло має бути кам'яним. Сенс не в тому, щоб збільшувати кількість часу знаходження в планці. Там двадцять секунд, тридцять хвилин, тридцять хвилин. Ти не дойдеш до тридцяти хвилин і навіть до хвилини, скоріше всього, в піковому навантаженні, в піковому напруженні ти не дійдеш, і це буде правильно. Тому що якщо ми виходимо за хвилину, скоріше всього, ти халтуриш. Якщо ти не халтуриш і вже дійшов до тридцяти секунд такої планки, робиш наступну планку. Техніка та сама, округлена спина, таз внизу. Якщо ти по якимось причинам ще не робиш таку планку, повертаєшся назад, ліктьова планка, і все-таки напружуєшся повністю, наскільки це можливо. Так, саме так ти будеш прогресувати і саме так в тебе буде збиратися правильна позиція тіла і укріплюватись прес. Це не тільки ось ці от ділянки, це і спина, це зубчаті м'язи. Дуже корисна вправа.